Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі Територія комфорту. Приїхали на дачу. Побачили, що все заросло. Бур'яни, трава. Будемо сьогодні косити. Також в планах відкачати воду в погребі. До речі, відкачуватись вона буде за допомогою сонця, безкоштовно, без витрати електроенергії від центральної мережі. Це все покажемо. Також покажемо, що виросло за ці всі дні після того, як ми посадили зелень, рози. Дехто питав, запитував, особливо родичі, що виросло, що прийнялось, що не прийнялось. Ну, сьогодні ми вам все покажемо. Приємного перегляду. Качаємо сьогодні воду, бо повний погреб. Ось видно, де був рівень води. Це вже, мабуть, третій раз відкачка йде. Те, про що я казав, все працює від сонця. Зараз повністю будинок забезпечується двома сонячними панелями, що встановлені на даху сарая. Сонце зараз видає 316 Вт. Максимально в пік видає 800 Вт. Дві панелі по 400 Вт стоять. На сонячну станцію зроблю окремий огляд. А ось те, що виросло вже на городі. Цибуля, яку садили. Також проклюнувся горох. Ось видно, паростки пішли по центру кадра. Також редька вже повилазила. Ну, вона швиденько вилазить, тому сама перша, мабуть, з усього. Є у нас невеличка грядочка з полуницею, яка теж цвіте. І, мабуть, в цьому році будуть плоди. До речі, полуницю нам дав друг Руслан. За це окрема подяка його тещі і йому особисто.
Ось тут у нас росте лохина. Ну, ви її не бачите, але вона є. <laughs> Маємо намір сьогодні тут покосити, щоб був такий порядок нормальний на ділянці. Ось і лохина. Це все, що цвіте, це будуть плоди в цьому році. Це перший раз, що вона так масово цвіте. Це кущ, мабуть, йому роки 3 всього. Але вже видно, що це будуть ягоди. Ще дехто питає, що там з розами. Ось рози, які ми садили біля альтанки. Все поприймалось. Все буде рости і розпускатися. Тут теж щось посходило. Мабуть, зелень ми тут садили між розами. Теж. Єдиний кущ, який не прийнявся, це ось він. Один корінь торчить. Далі теж тут квітки. Рядочок один, рядочок другий. І далі знов роза. Ну і свіже посадження біля винограду. Але вони ще не зрозуміло, прийняли ще ні, тому що ми їх останніми садили. І ще результату не видно. Порічки теж ростуть уже. Також садили абрикос. Повністю прийнявся. Все росте. Смородина теж. Не знаю, як тут буде по плодам. Но це один з найкращих наших кущів. Тож, думаю, все буде нормально. Ось ростуть порічки. Вже такі достатньо крупні ягоди. Думаю, через деякий період вони підуть червоніти вже. Яблуня, яка була в постійній тіні від цього горіху. Ми в подальшому плануємо його прибрати, тому що він дає тінь на ось цю яблуню, а також на ось цю яблуню, яка в кутку там знаходиться. І на цей майбутній абрикос, щоб були гарні плоди, теж воно достатньо добре затіняє, тому цей горіх тут трошки не в тему. Йому років, мабуть, 25-30, але ми його приберемо. Ще один кущ порічок.
Тож буде врожай. Також черешня пішла вже повним ходом, скоро буде червоніти. Пройде якийсь місяць. Я думаю, вже будуть ягоди. Все заросло, треба косити вже. Тут у нас зазвичай висить гамак. Сьогодні маємо повісити, відкрити сезон. До речі, китайський тример, але вже відкосив стільки, що навіть важко уявити. Тому, можливо, інколи і не варто переплачувати за відомі бренди. Не користувались з минулого сезону, завелась майже одразу. Обов'язково користуйтесь захистом, бо без очей як без води. Не туди і не сюди.
Якось так стало чистіше. Під гамак місце теж викошене.
А от і лохина. Бери її хоч видно. Закінчили косити ділянку. За моєю спиною ви бачите, що все тепер стало набагато гарніше. Тепер можна трошки розслабитись. Дякуємо за перегляд. Обов'язково підпишіться, ставте лайки. Вам не складно, а нам це дуже приємно і важливо. Всього найкращого, до нових зустрічей.